Найочікуваніша екранізація культової відеогри, феєричне протистояння тисячолітньому злу, представлення глядачам найбільшого пограбування в історії та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі 99.9, і сьогодні я розповім вам про найцікавіші серіальні релізи січня 2023 року. Перший місяць нового року досить насичений, адже канали та стрімінгові сервіси вриваються в 23-й з перспективними та багатообіцяючими проєктами. При цьому я постарався відібрати для вас найбільш очікувані та цікаві серіали, з якими вам не доведеться нудьгувати. В черговий раз прошу вас підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем, а також додивитися даний ролик до кінця та за можливості поширити його серед друзів. Влаштовуйтесь якомога зручніше, тому що ми починаємо. Калейдоскоп. Рік починається з дійсно інтригуючого проєкту. Серіальний експеримент від Netflix та Рідлі Скотта, в головній ролі Джанкарло Еспозіто, якого ми вже знаємо по суперуспішних серіалах «Пуститися берега» та «Краще подзвоніть Солу». Особливість проєкту в тому, що серії можна дивитися в будь-якому порядку. Серіал охоплює період часу у 25 років. У центрі сюжету геніальний злодій, який збирає команду і має намір вчинити ідеальний злочин та найбільше пограбування з будь-коли скоєних. В основі історії лежать реальні події, пов'язані зі зникненням облігацій на суму 70 мільярдів доларів під час урагану Сенді. Сюжет ніби напрочуд банальний, але особливість серіалу полягає в тому, як саме нам його показуватимуть. Щоразу його епізоди перемішуватимуться, і глядачеві доведеться самому складати картину сюжету і чіпляти підказки, розкидані протягом всієї історії. Задум дійсно непоганий, і особливо я обожнюю, коли автори вміло водять глядача за ніс, залишається справа тільки за реалізацією. Сподіваюся, у Калейдоскопа все вийде, і на нас чекає не просто щось чергове, а по-справжньому цікаве. Ковбой з Копенгагена. Це драматичний нуар-серіал датського кінорежисера та сценариста Ніколаса Віндінга Рефна. Рефн справді великий кінорежисер, і ось він спробував тиражувати свою творчість і у формат серіалів. Сюжет серіалу похмурий. У центрі загадкова дівчина Міу, яка майже все своє колишнє життя була чиєюсь рабинею. Звільнившись від рабства і опинившись на порозі нового життя, вона занурюється в кримінальний світ Копенгагену, щоб помститися всім, через кого вона страждала. У пошуках справедливості вона зустрічає свого заклятого ворога Ракель, і дві жінки вирушають у подорож крізь природнє та надприроднє, і виявляється, що на своєму шляху вони зовсім не самотні. Спочатку я думав, що це черговий артхаус, але придивившись до трейлера і почитавши відгуки критиків, зрозумів, що тут присутня містика. Це шоу однозначно на любителя, адже стиль режисера є досить своєрідним. Швидше за все буде дуже красиво і навряд чи виразно, але звернути увагу на даний проєкт варто.
Джинні і Джорджія. Продовження комедійної драми від Netflix. 30-річна Джорджія Міллер вирішує почати життя з чистого аркуша і переїжджає до нового міста разом із двома дітьми Джинні та Остіном. 15-річна Джинні, яка веде себе як більш доросла, ніж її 30-річна мама, переживає складний підлітковий період у житті. Їй нелегко освоюватися на новому місці і знайти друзів, але найважчим випробуванням для неї стає її мати. Вона не розповідає про своє минуле, не збирається дорослішати і ігнорує будь-які проблеми замість того, щоб їх вирішувати. Як виявиться, центральні персонажі багатосерійної комедійної драми діаметрально протилежні за власним характером. Переїхавши на нове місце проживання, вони стикаються з непорозумінням, здавалося б, в елементарних питаннях. Згодом взаємини обох починають переходити у досить агресивну стадію, і Джинні розуміє, що Джорджія приховує щось, що загрожує майбутньому їх сім'ї. Мейфейрські відьми. Екранізація роману письменниці Енн Райс. Інтерв'ю з вампіром входить у цей же цикл. Головна героїня Роуен Мейфейр, блискучий хірург з унікальною інтуїцією, дізнається, що вона є спадкоємицею древнього відьомського роду і, звичайно ж, наймогутнішою представницею покоління. Дівчина спробує приборкати сили, що рвуться назовні, і протистояти злу, яке протягом багатьох століть переслідує її сім'ю. Її втягують у підкилимні відьомські ігри, а також дівчина має розібратися та нарешті покінчити з прокляттям її родини. Як ви вже зрозуміли, це стандартний підлітковий серіал, і я впевнений, що його будуть дивитися. По трейлеру видно, що в нього є все, що потрібно для таких проєктів, тому якщо ви любите подібне, обов'язково зверніть увагу. Вікінги. Вальгалла. Дія розгортається через 100 років після подій, описаних у серіалі «Вікінги». У центрі сюжету абсолютно нові герої та їх нові пригоди. Тут вам і підкорення Америки, і захоплення Англії, любовні пригоди, зрада та багато іншого. Король Англії Едуард помирає, і захоплювати англійський престол готуються герцог Нормандії та король Норвегії. У цей же час у Скандинавії триває запекла боротьба за традиційну язичницьку віру. У центрі цієї боротьби Фредіс Еріксдотір. Вона виступає проти християнства, але при цьому закохана у вікінга-християнина, який вижив у різанині в день святого Брайса. Її зведений брат Лейф Еріксон, у якого складні стосунки з батьком Еріком Рудим, перетинає Атлантичний океан в надії завоювати нові землі. На мій погляд, Вальгалла трохи не дотягує до оригінального серіалу від History, але таких серіалів на екранах небагато, так що проєкт цілком гідний. Ваша честь. Продовження успішного американського міні-серіалу з Брайаном Кренстоном у головній ролі. Не буду спойлерити неперевершений, на мій погляд, фінал першого сезону, а ось про загальний сюжет нагадаю. Син шановного судді Нового Орлеану Майкла Десіато одного разу на смерть збиває пішохода та, піддавшись емоціям і страху потрапити до в'язниці, втікає з місця ДТП.
Використовуючи всі свої зв'язки та вплив, суддя намагається захистити сина, і в результаті вся його родина виявляється втягнутою в небезпечну гру з дуже високими ставками. Адже за збігом обставин загиблий був сином місцевого кримінального авторитету, який не залишить все просто так і прагне помсти. Чудовий динамічний сюжет, який тримає в напрузі з самого початку, та неперевершена гра акторів не залишать вас байдужими. Дім з прислугою. Фінал серіалу від майстра несподіваних поворотів сюжету М. Найта Ш'ямалана. У центрі історії багата сім'я, у якої загинула тримісячна дитина. Мати не може впоратися з горем, і для реабілітації лікарі радять на якийсь час використовувати ляльку. Минає час, але Дороті все ще сприймає ляльку як живу людину і навіть вирішує найняти няню для свого первістка. Чоловік пояснює дівчині, що їй потрібно просто підігравати, коли дружина поряд, але вона починає поводитися дуже дивно і теж сприймає ляльку як живу дитину. За цією загадкою криється моторошна трагедія, та й сама нова няня не така проста. У будинку трапляються дуже дивні справи. Ш'ямалан наганяє саспенсу з елементами шоу. Було схоже на переосмислення жанру, але не всі інтриги пройшли випробування другим та третім сезоном, тож до четвертого дійшли вже не всі глядачі. А особисто я сподіваюся на чітку, зрозумілу розгадку, але у будь-якому випадку видовище буде атмосферним. Одні з нас. HBO заходить із козирів прем'єри найочікуванішого серіалу 2023 року. Проєкт заснований на культовій відеогрі The Last of Us. За сюжетом Америка так і не оговталася від пандемії, викликаної невідомим раніше грибком, що мутує та перетворює людей на кровожерливих зомбі. Через 20 років після катастрофи країна майже повністю зруйнована і поділена на зони впливу банд та угруповань. Лідери формування цикад впевнені, що з наслідком пандемії необхідно боротися і допомогти в цьому має вакцина, яку ще необхідно розробити. У розпорядженні цикад знаходиться дівчинка Еллі, в якої виявили імунітет до спор грибка. Контрабандист Джоел Міллер погоджується доставити 13-річну Еллі Джонсон до університету Колорадо, в лабораторії якого є все необхідне обладнання для виробництва вакцини. Але на шляху до цілі Джоела та Еллі чекають десятки неприємних зустрічей та випробувань. Головні ролі в серіалі виконали Педро Паскаль та Белла Рамзі. Останнім часом багато серіалів за культовими франшизами зазнали невдач, так що потрібно приготуватися до коментарів хейтерів. Мер Кінгстауна. Черговий брутальний серіал від Тейлора Шерідана, автора Єллоустоуна та Короля Талси. У головній ролі Джеремі Реннер. Дія серіалу розгортається в місті Кінгстаун, штат Мічиган. Єдине, на чому тут можна заробити грошей, це в'язниці. Історія про сім'ю Макласкі, яка є найбагатшою та найвпливовішою місцевою родиною, нерозривно пов'язаною з в'язницями, а так само з корупцією, нерівністю та системним расизмом. Кінгстаун, можна сказати, існує завдяки в'язницям, а старші брати сім'ї Макласкі є такими собі рішалами, які різними шляхами регулюють життя в місті. Перший сезон серіалу отримав високі рейтинги, і я думаю, що в новому сезоні автори виклалися на повну.
Покерфейс. Детективний серіал від Райана Джонсона, автора «Дістати ножі», з Наталі Ліоні у головній ролі. У центрі сюжету героїня Чарлі Кейл, яка має екстрасенсорні здібності та вміє розпізнавати брехню. Якось вона зустрічає чоловіка, який пропонує їй вирушити країною, щоб розбагатіти, граючи в азартні ігри. Подорожуючи країною, Чарлі зустрічає цілу низку шахраїв, яких вона виводить на чисту воду. У кожному епізоді серіалу на дівчину чекає нова головоломка, яка перевірить на міцність її здатність відчувати брехню. Кожна серія буде виконана у такому жанрі, як інвертована детективна історія. Тобто нам спочатку показують злочин, а герої повинні зрозуміти, чому і як це сталося. У Покерфейсі чорний гумор гратиме немаленьку роль, тож цілком можливо, що на нас чекає досить цікава реалізація даного сюжету. На цьому у мене все. Надіюсь, вам сподобалось дане відео і ви знайшли в ньому щось цікаве для себе. І якщо так, то поділіться про це в коментарях. Щиро дякую за перегляд, бережіть себе і до скорої зустрічі!